Ужгородська молодіжна рада серед своїх пріоритетів завжди ставила питання покращення умов працевлаштування і самозайнятості молодих людей, тому що це є вагомий внесок у зміцнення економічної спроможності як нашого міста, регіону, ну і, звичайно, країни. І декілька місяців тому ми отримали інформацію про можливість податися на конкурс адвокаційних кампаній для людей з інвалідністю. Звичайно, для нас, як для молодіжної ради, було дуже важливо і цінно підсвітити якийсь дуже важливий момент, який стосується молодих людей. І питання економічної безпеки, економічної спроможності, безперечно, є одним із них. Ми разом з нашою членською організацією «Кольпіни Закарпаття» та давніми багаторічними партнерами Закарпатської обласної бібліотеки імені Поточняка вирішили подати власний проєкт, який направлений на покращення працевлаштування молоді з різними формами інвалідності. Ця адвокаційна кампанія називається «Кожна людина цінна». В її рамках ми будемо проводити таких 5 історій успіху. Так само ми працюємо над оновленням діючих можливостей для молодих людей з інвалідністю, зокрема, запровадження у більш широкий загал такої можливості, як соціальний супровід на робочому місці, який би допомагав створювати більш комфортні умови для молодої людини з різною формою з інвалідністю при роботі і, звичайно, в пошуці роботи, а роботодавцю знаходити гідних, якісних працівників і працівниць за допомогою, зокрема, і підтримки держави, тому що центр зайнятості, зокрема, має такі можливості, проте, однак, не всі про них знають.